У Харкові демонтують стелу, яка підірвала цієї ночі у центрі міста. Міліція розслідує справу за статтею «Теракт». Подробиці у сюжеті Миколи Піддубного.
Уночі мешканців центру Харкова розбудив сильний вибух. На проспекті Правди підірвали двадцятитриметрову стелу з державним прапором.
Ну, слышала полчетвертого утра, ну а что, где, не знаю даже еще. Стекла задрожали, ну, сильно был звук.
Это было в половине четвертого. Квартира наша содрогнулась. Э, ну, немножко и все.
Вы выходили посмотреть?
Я не выходила, я посмотрела в окно на проспект, у меня квартира выходит на две стороны. Э, там тихо, здесь тихо, ну я легла спать.
Вибухівку заклали біля підніжжя. Сталево-алюмінієву стелу пробито наскрізь. Шматки постаменту розкидані навкруги. На землі бите скло. Вибухом повибивало шибки в будівлях університету та медичного інституту. І ось такими гострими уламками всіяна значна частина проспекту. Якби вночі були перехожі, були би постраждалі. Рух перекрили, громадський транспорт пустили в об'їзд. Керівники міста зранку оглянули місце події. Зробили висновок – монумент може впасти, його доведеться тимчасово демонтувати.
Мы ее будем восстанавливать, стелу, и обратно ее установим. На демонтаж нам понадобится около трех часов. Компания, которая непосредственно участвовала в вос- э, в установке данной стелы, они и возьмутся непосредственно за восстановление данной стелы.
Слідчі кваліфікували нічну подію як терористичний акт.
Причетність до е, інших е, вибухів, тобто чи це серія, чи це якийсь поодинокий вибух, буде з'ясовувати слідчим шляхом. Єдине, що ми на даний момент можемо сказати, що скоріш за все, що цей вибух, як і кілька останніх у регіоні, спрямовані на залякування е, населення, на дестабілізацію ситуації.
Ще один вибух пролунав вночі поблизу Харкова. Невідомі підірвали залізничну колію на перегоні Жихор-Зміїв, коли там проходив вантажний потяг. Пошкоджено рейки, ніхто не постраждав. Вибух кваліфікували як диверсію. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.